Все почалося одного вечора. Я зрозумів, що хочу змінити своє життя. Якби я знав англійську, мене б тут точно не було. Отже, я почав шукати. Голова обертом від варіантів, та треба щось починати, і я почав. Спочатку офлайн, великі групи і невеликі шанси бути почутим. Далі репетитор та тони конспектів по граматиці.
Conditional usually refers to the conditional. Second answer.
Куди ж без мобільних додатків? Тож останній шанс відходить до відеокурсу.
Here we go again.
Не маю жодного розуміння, що з ним робити. Але трапилось от що. Я почав навчання в школі Study Less.
Hi, Roman. How are you doing?
У мене є професійний викладач-наставник, який постійно зі мною на зв'язку. Я можу обирати теми розмовних клубів серед сотень варіантів. Ще в мене є buddy, друг, студент, з яким ми практикуємо англійську.
Yeah, you're right. But it's a good possibility to improve our English.
Bend your legs at the knees and push your buttock heels towards.
А ще в Study Less є додаткові заняття, і я, наприклад, обрав йогу англійською. І за моє навчання мені нараховують стипендію. Це все не давало мені здатися, і я нарешті досяг потрібного мені рівня. Нова робота, нове життя, нові можливості.
Hello.
Hi, nice to meet you.
Welcome to your new job.
Спробуй і ти!